Привіт всім! Розкажу сьогодні про надмірну щедрість. Пригостила я сьогодні одного лікаря двома мірними ложечками Activize і двома мірними ложечками Цильфшуц. Собі зробила по три ложечки коктейльчик. Але вона зараз прихворіла, тиждень п'є велику кількість медикаментів, плюс є у людини там деякі вже здобуті діагнози. І вона сказала, що її дуже нудить, і нудило її півдня. І коли я пояснила, що FITLINE – це здоровий продукт, і здоровий організм на здоровий продукт не буде реагувати діареєю, висипкою чи просто нудотою. Вона, як терапевт, як знавець фізіології, погодилась, і ми прийняли рішення, що будемо починати з маленьких порцій. Знаєте, на кінчик ложечки, після їжі, але обов'язково будемо розколихувати організм на шляху до оздоровлення. І так, трішки про загострення. В книзі е, «Симптоми, які виникають при переході на здорове харчування», лікар Стенлі Бас дуже гарно все описав. Чому людей, які від... роблять оздоровлюючий процес своїм організмом, можуть боліти нирки, йти пісочок, чому можуть бути якісь висипання, е, загострення хронічних хвороб. І, в принципі, це все відбувається завдяки тому, що тіло позбувається всього того бруду, всіх тих діагнозів, які вже назбирало. Коли ви приїжджаєте в санаторій, теж буває, що і діарея, коли вам почнуть жовч краще е, ну, проганяти, дренажити, можуть і нирочки боліти, або від кількості випитої водички чи кількості кроків, може бути там крепатура, наприклад. І це все нормально, правда? То з клітинним харчуванням теж нормально. Так що ж робити, якщо все-таки є загострення? Перший варіант – піти далі на тих самих дозуваннях, просто пити більше водички, додати оздоровчі процеси, ну там робота з думками, рух правильний, можна зцілюючий імпульс навіть було б дуже добре. І просто продовжити. І через гостру фазу все-таки позбутися тієї хронічної хвороби. Якщо загострення викликає дуже великий дискомфорт, зменшити дозування, пити більше водички, але все-таки комплексно підійти до програми оздоровлення. І ви будете просто щасливі від того, що ваш організм, незважаючи навіть на зрілий вік, може перерости свої діагнози. І краще постраждати трішки від загострення, чим страждати весь час від хвороби.